Чернігів – стародавнє місто, яке розташовується посеред мальовничих пейзажів Десни ріки. Місто, яке має неповторну енергетику, в якому хочеться жити. Але мова піде не про місто, а про тих, хто сьогодні дбає про його розвиток. Студент Чернігівського державного технологічного університету Олександр Щерба 4 роки тому очолив рух студентської республіки у місті Чернігові. Саме тоді приєднався Антон Приходько, який створив потужний рух активного відпочинку «Чернігів Квест».
Только командной работой мы сделаем город лучше.
Ми створили нові цікаві резонансні проекти для молоді. Студентська республіка розвивалась, до нас приєднувались цікаві, активні та сповнені енергії люди, такі як Максим Зивако. Максим зайнявся інформуванням жителів міста про нові проекти та цікаві можливості.
Мы вместе уже делаем город лучше.
Разом із Денисом Склярцем, президентом клубу «Вікторія», ми почали займатися благодійними проектами, найбільш резонансним з яких є «Подаруй дитині казку», в рамках якого відбувся перший віденський бал.
Команда Студенческой республики – это не только активные ребята, но и добрые сердцем люди, которые помогли не одному десятку обездоленных детей.
Серед діяльності Щерби Олександра, Антона Приходька та Максима Зивако є і спорт, над розвитком якого у місті молоді лідери працюють разом із Валерієм Бондаренком.
Это самая сильная молодежная команда города.
Вони пройшли великий шлях, залишився лише один крок.